Доброго дня. Зараз ми знаходимося на заправці ОККО. Пан Чен з, е, з е, Південної Кореї тільки що заправив нашу військову медичну машину на двадцять літрів дизельного палива. Е, Я просто хотів протестувати взагалі це, наскільки це, ну, ре- реальна людина, е, чи він готовий допомагати. Він готовий допомагати. Він приїхав в лікарні, хотів там якусь допомогу надати, але в наших лікарнях, слава Богу, вже ба- ну, майже все є. Тому е, от я вирішив протестувати, наскільки е, це, ця людина, він е, дійсно готовий допомагати чи ні. Він готовий. Це, ви знаєте, це просто неймовірно розуміти, що людина з того кінця світу, мабуть, з <laughs> скільки тисяч десять кілометрів від України, він прилетів сюди і готовий надавати допомогу всіми силами, якими може. Е, Чен, thank you very much. Uh, so uh, his uh, mm, help uh, for Ukrainian.
Слава Україна.
Героям слава!
Героям слава, да.
Дивіться, що робиться. Дякую.